Для США хвора тема безпосередньо, щоб ви розуміли, це індіанці. От індіанці – це прям страшно важка тема для США. І це потрібно розуміти, коли ви знаходитеся на території США, нехай навіть віртуально. Якщо ви користуєтеся безпосередньо інформаційною опцією, яка безпосередньо дотична до США. Тому що, не дивлячись на те, що США доволі таки лояльні і демократичні, є теми, які вони не можуть толерувати. Навіть враховуючи всю їхню демократичність, от не пройде. І от ця тема, от якраз одна єдина тема, яка не пройде.